Міністр освіти і науки України ОКСЕН ЛІСОВИЙ відвідав Вінницький національний аграрний університет. Розпочав із структурного підрозділу ВНАУ – технологічно-промислового коледжу. З викладачами та студентами обговорили важливість очного навчання та перспективи коледжу, а заразом показали, на якому обладнанні навчаються і в яких умовах. Далі ВНАУ. Тут, на подвір'ї університету, головного освітянина країни зустрічала вся дружня родина закладу.
Хочемо привітати вас в стінах нашого рідного Вінницького національного аграрного університету. Я голова студентського самоврядування Вінницького національного аграрного університету. Наша команда і наше все студентство раді бачити вас сьогодні на нашій території.
Далі стисла екскурсія аудиторіями університету. Запросили міністра до найсучасніших науково-дослідних центрів, в яких нині навчаються студенти Вінницького аграрного. Таких у ВНАУ нині тринадцять. Економлячи час, Оксена Лісового показали йому лише соту долю від того, що маємо.
В даній аудиторії у нас проводяться як практичні заняття, конференції. От сьогодні, власне, і гостьова лекція з представниками компанії «Френд».
Дуже приємно бачити, що університет нормально, правильно співпрацює з бізнесом в своїй галузі. Це потрібно підтримувати, розвивати. Тому керівництву компанії велика вдячність за такий підхід.
Аграрна галузь, як і заклади освіти, що її готують, нині є пріоритетними для України, зазначив міністр. А те, що встиг побачити у Вінницькому національному, його, каже, приємно вразило.
Вінницький аграрний університет – один із найпотужніших університетів в Україні. Студентам пощастило, що такий університет є, що він збережений, що він розвивається і буде розвиватися. В загальній картині ви виглядаєте дуже добре. І це, це заслуговує на похвалу і подяку.
Такі заклади вкрай необхідні державі, відзначив міністр, бо є не лише кузнею кадрів, а й складовою, як повернути додому близько мільйона студентів, які виїхали з України. Саме в такі університети мають прийти іноземні інвестиції, бо тут є розвиток і бачення, в якому напрямку рухатись.
Можемо сьогодні з гордістю сказати міністру, що якраз всі побажання і бачення міністерства в тому плані, який головний людський ресурс, це головне в розвитку післявоєнному, здобувши перемогу, здобувши мир, ми дійсно маємо закачати рукава і взятися за свою рідну державу, за свою мальовничу Україну.
Про проблеми міністра розпитували студенти.
Чи можете ви посприяти тому, щоб землі, які належать закладам вищої освіти, де проходять, де навчаються студенти агрономії та інших спеціальностей, де, де пов'язані з використанням земель, залишилися в нашому користуванні?
Розроблена сьогодні методика оцінки, скільки земель, на які спеціальності, за якої кількості студентів потрібно аграрним університетам. Це надбання національного значення. Аграрний університет повинен мати і свої землі, і свої господарства.
Далі в конференц-залі університету відбулась зустріч міністра із керівництвом обласної військово-цивільної адміністрації, обласної ради, міської ради, а також зі стейкхолдерами ВНАУ. Обговорили нагальні проблеми освітньої та аграрної галузей.
Хотів попросити, наскільки це можливо, спростити підходи до дуальної освіти, тому що трошки важкувато, не в кожному підприємстві є пі ейч ді.
Угу. Угу. Угу.
Цей університет має бути далі якірним для Вінницької області, тому що ну, шістдесят відсотків ве ве пе, як ми не хотіли, це аграрний бізнес, Вінницька область.
Угу.
За останні два-три роки ну, майже мільйон євро в цій лабораторії. Оці люди, що сюди запрошені, стейкхолдери, наші колеги, ми з ними співпрацюємо, і по освітніх програмах вони вносять нам от такі пропозиції зразу ж, і, і ми міняємо по ходу.
Угу. Угу. Ви це берете все, так?
Да.
Угу.
І там на зяву завжди дивуються вони, коли експерти їх не починають задавати питання, а там же в них є зустрічі з стейкхолдерами.
Супер. Угу.
І тоді ті всі стейкхолдери звідси як розкажуть, то кажуть, ну, понятно.
Угу. Угу.
Експерти одне говорили, а вони як пояснили, чого це так і хто поміняв цю освітню програму, і для чого її поміняли, тому що потрібні саме такі спеціалісти.
Угу. Угу.
І, звісно, треба відходити від того заскорузлості, якогось консерватизму.
Угу. Ну, тут дуже важливо, щоб все, що заважає цій динаміці, щоб ви своєчасно давали сигнал, щоб ми забирали ці перешкоди.
Динамічно. В рамках. Да. Да. Та, ми
Тому що це ключове завдання.
За плідну співпрацю, допомогу та сприяння президент ВНАУ Григорій Калетнік разом із міністром освіти і науки Оксеном Лісовим та першою заступницею начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталею Заболотною вручили нагороди. А ще ми показали міністру, як у ВНАУ вміють господарювати. Зокрема, техніку, яка придбана завдяки роботі науково-дослідного господарства «Агрономічне».
сучасний оприскувач. Оприскувач, комбайн з комп'ютерним.
Ну, це техніка бізнесу.
Ні, це наша техніка.
А, ваша техніка.
Це власна техніка, яка закуплена за прибутки дослідного господарства.
І хоч у міністра був щільний графік, і ми намагались економити час, ОКСЕН Лісовий у ВНАУ затримався до пізнього вечора. Знайшов час і на неформальне спілкування зі студентами, на жарти і обговорення важливих тем, бо ж не про все розпитаєш у великій аудиторії. А на завершення прийняв запрошення відвідати студентський гуртожиток.
Враження дуже приємні, тому що не кожен день до нас приїжджають в Вінницький національний аграрний університет міністри освіти. Познайомилися більш особисто з ним, людина відкрита. Наше керівництво і наші студенти його зустріли з теплими обіймами, з посмішками і хотіли таких би побільше емоцій, побільше таких зустрічей. Ну,
Він був дійсно приємно здивований, бо таких умов в гуртожитку він сказав, що не бачив, коли був студентом, і також його син проживає, каже, ну каже, що дійсно у нас кращі умови, ніж в інших закладах. Ми мали таку можливість особисто побачитися з ним, задати якісь питання, які нас турбують дійсно, і почути на них дійсно відповідь.
Я розумію, що там міністри завжди показують краще, але по тому кращому, що показують, є розуміння е, того, як мислять люди і, і до чого вони прагнуть. Так що вам пощастило, успіху вам в навчанні, е,
Дякую.
Дякуємо.
високих цілей, теж цінуйте своїх педагогів і викладачів, <laughs> от, прислухайтесь до них і, ну і ви молодці.